Здравствуйте.
Вы откуда?
Я город Омск, Сибирь.
Омск, Сибирь. А я нет, я Украина, Ивано-Франковская область.
Понял. Как беседы проходят тут у вас?
Ну, как бы тяжеловато. Большинство матерятся, вы знаете, а у меня кошка вот это не любит мат.
Ну, вы знаете, люди разные попадаются.
Ну, да, ну, я не спорю.
С одной стороны, что с другой стороны.
Я не спорю, ты как бы.
За себя могу ручиться, что от меня мата не услышите вообще ни разу.
Ну, это очень хорошо. Можете говорить и все, как ваши мысли, как что вы думаете, можете все говорить, я все сдержу. Да, тут спокойно, только не материтесь. Вот хотел бы вас спросить, поскольку вы с Омска, что вы думаете о событиях между Украиной и Россией? Ваше мнение, вот так, не политическое, не телевизионное, а ваше лично.
Ну, хочу вам сказать, что я сам с Украины. Я до 90 года жил в Черкасах.
А, Черкаси, я зрозумів.
В данный момент как. Да, и поэтому мне больно это наблюдать за этими событиями, конечно. Там у меня родня живет еще.
Ну тоді я вашу думку зрозумів, ви в мене в прямому ефірі.
А, ну, закройте тогда меня.
Ну, хорошо, я вже закрив. Ну, все равно вы прошли. Ну, я просто, если это самое там, ну, поняли, да? Закрытый. Все, вы меня закрыты уже.
Ну да, все, спасибо, да.
У меня канал Дід Микола.
А так, ну, мене просто Олексій зовут.
Та й <laughs> я Микола, а мене так і Микола, є і канал.
<laughs>
А мене Микола і дід канал, і канал в Ютубі Дід Микола.
А, ну добре, <laughs> подивлюся, <laughs> підпишуся.
Ну, як ви думаєте, от,
А, на що будемо надіятися?
Ну ви знаєте, хочу вам сказати, ну ви там живете, ну це ж не ваш, ну як то кажуть, не можна сказати, що то ваша вина. Знаєте, судьба, ніхто не міг подумати, що так могла бути відносини між Україною і Росією. Ні я, ніхто, в принципі, не могли думати. Розумієте?
Да ніколи в житті я б таке би даже не подумав би.
Ну, але що, як то кажуть, що сталося, то сталося вже, розумієте? А воно так.
Да, це так, що сталося, те сталося.
Ну, бачите, я отак, ну не знаю, так от я відчуваю, що Путін за період керівництва свого чітко взяв владу, ну не так його територія інтересує, не так земля його інтересує, і не так кошти, він і так, можна подумати, саме багатший у світі, тут однозначно. Розумієте, так? Але я так думаю, що його саме більше він боїться втратити владу. Оце основне.
Ну, все можливо.
Ну, ви знаєте, можемо констатувати одні такі, знаєте, ми ж, я, наприклад, не є політик, я думаю, ви теж не є політик, розумієте, але можна наблюдати такий варіант.
Да, а вже ж.
Можна наблюдати такий варіант. От дивіться, приступив до влади, перший конфлікт був острів Тузла. Пригадуєте, між Кучмою, коли там хотів Тузлу, там був конфлікт, не було бойового, але вже був
Да, це я пам'ятаю трохи, пам'ятаю.
Ну, як би не було, воно тихонько прекратилося. Це коли Кучма сказав, каже, ще один КАМАЗ, і я стріляю. І ви знаєте, я отак замітив, що він на той час ще боявся воєнних конфліктів. А він віддав назад, дав назад.
Можливо.
Тут, як то кажуть, питань нема. А потім, бачите, пішла в Україні помаранчева революція. Ну, так сказати, у чому заключалося? У тому, що ми, як український народ, <coughs> не дали фальсифікацію виборів. Ви пригадуєте, він тоді Януковича поздоровляв трижди з посадою президента України. Пригадуєте?
Ні, це я не бачив. Ну, я
Ну, я вам просто
слідкував би за всіми діями.
Ну, я вам просто розкажу. От коли були вибори між Януковичем і Ющенком, ви розумієте, була конкретно сильна фальсифікація. Навіть я оце можу сказати на своєму виборчому округу. Або я тоді якраз підсчитував голоса, значить, хто скільки за кого проголосували, розумієте? І, наприклад, вже були посчитані бюлетні, і тут я вже забув точно цифру, але я так приблизно вам скажу, так, значить, умовно, що, наприклад, за Ющенка було 100, а за Януковича 10. Ну і є мокрі печатки, поставлені ці наглядачі, які були, знаєте, бо там ж не так легко сфальсифікувати. Кожний бюлетень перепускається через 20 очей. Ну коли вже всіх у мене мокра печать, я звіряю у ЦВК у Києві, а там наоборот, за Януковича 100, а за Ющенка 10. Розумієте? І народ тоді вийшов.
Ну, я пам'ятаю, коли я приїжджав в Україну, у мене друзі казали, що вони на Майдан їздили ще з Кіровограда, тоді Кіровоград був, як зараз Кропивницький, За Ющенка.
Так. Ну, а пам'ятаєте, було Ющенку так, всі. Пам'ятаєте, був ще такий анекдот: Ющенку так, всім остальним за гроші.
Ну, це вже не моя країна була, то що я, ну, вже виїхав з України. Ви вибачте мене за мову українську, 30 років я живу в Росії, я от, ну, школьну програму так пам'ятаю українську мову.
Та все рівно ви добре говорите.
Немного не ті слова балакати, да. Да. Ну, у мене мати до сих пор на українській мові балакає.
А вона зараз.
Живе вже тут з 89-го року.
Ну, бачите, от. Ну, а я то ні, я десь. Ну, у нас, я то не.
Ну, як Катя, рідну мову не треба забуватися. Треба її пам'ятати.
Ну, оце, Оце правильно.
Це я коли з родичами, ну, ми спілкуємося, то я їх дуже прошу, щоб вони на українській балакали. Ну, так же, як і от з вами. Щоб я, ну, хоч я трохи, ну, як сказати, не забувався цю мову.
Згадали. Не забували, так. Да. Я, ви знаєте, вам скажу так, я оце значення говорити українською мовою, я якось до цього, ну, ставився, ну, правду кажучи, так холодно, ну, безразлично, знаєте, в мене нема по мові. Але я коли приїхав з армії, в армії то я на російській мові говорив. І коли приїхав, от я пам'ятаю, як зараз, ну, я молодий, 21 рік, з армії, батько зустрічає мене на самольота, туди-сюди, погони, ну, лампасів нема у цих білих, знаєте, дембельських. А просто як була форма по формі, значить. Ну, і я пам'ятаю, ми зустрілися, все, тато каже: "Ну що, ну, давай, сідай". Кажу: "Ну що, тату, поїхали домой". А я вже в машині сидів у батька, розумієте, батько так до мене очі перевернув.
Ну, ми батька називали тятя.
Тато, тато, так.
Пам'ятаєте таке?
Ну, тато, у нас тут тато говорили. І він як на мене очі перевернув, він на мене як очі перевернув, каже: "Марш мені з машини, ти мені тут говорити на російській мові не будеш".
Тато,
І ви знаєте, як так він так серйозно. І я вам скажу реально, що я з 20, ну, будемо говорити, з 22 років і аж до війни я не говорив російською мовою. Взагалі. Навіть не приміняв. Ну, десь я їздив.
Я що російською, що українською можу балакати, ну, почти одинаково.
Воно ну, все рівно відчувається, що ви не росіян.
Ну, таке, з 90-го року я живу в Росії, ну, як ви думаєте, трохи, ну, отвикаєш від української мови.
То все рівно я зразу відчув, що ви.
Ну, Пам'ятаю її, пам'ятаю.
Ні, ні, я зразу відчув, що ви з України.
Каже, бо то відчутно, розумієте, даже, я не можу навіть пояснити її як. Ну, я відчув. І я тоді вже не говорив, аж почав говорити це в 22-му році.
Так я українську школу закінчував.
То ви можете і Ні, ви розумієте, я так думаю, коли ви родилися, у вас в сім'ї, скоріше всього, мама говорила на українській мові.
Я в українській школі вчився.
І я так думаю, що ви.
Я і родився в Україні.
Ви знаєте, от я пам'ятаю, якщо був такий фільм про Штірліца, згадуєте, да? І там оту Кетрин беременну попала вот.
17 мгновений весны.
О, 17, Штірліц, да, 17 мгновень весни. І ви пам'ятаєте, був один такий сюжет, що ота Кетрин, розвідчиця, була беременна, і, так сказати, вона попала.
Ну, жена Штирлица, да.
Ну, ні, вона не жена Штірліца, якогось там теж розвідчика, но попала в роддом.
А, ну, я понял, вы имеете в виду, что когда она рожала, она начала кричать на русском языке.
О, и говорят, ты знаешь, как бы ты по-немецки не болтал, но при рождении, если ты без сознания, ты будешь на рідній мові, на тій мові, що мама тебе родила. Ви пригадуєте, то я ніяк не міг, я ніяк не міг уробити.
Да, помню, помню
Ну як ти ж знаєш досконально, звісно, німецьку мову, ти знаєш, тут попадаєш у лікарню, ти починаєш родити, при родах починаєш кричати, нема, як то по-німецьки буде, маузич, ну я не знаю по-німецьки, як мама.
Но она тогда кричала: «Мама, мама», блин.
Во-во-во, і на цьому її поймали.
Да, совершенно верно.
Ну, видите, значить, получается, що от даже в цьому фільму, значить, от все-таки як би не було, але ви говорите тим, як мама спекала молоко, будемо говорити, розумієте? Значить, є от.
Ну, це так.
Ви знаєте, я колись їздив в Воронеж.
Як батько вчив.
Ну, то, що вчив, ви знаєте, от дивіться, я у Воронежі був колись на той період, от досить інтересно, от я, до речі, не міг зрозуміти, чому, як, значить, а я в Воронежі на українській мові. Я от замітив росіян, русський, ну, але місцевий воронежець, ви знаєте, через півгодини він вже закидав українські слова, день, два, три, до тижня він вже говорив прекрасно на українській мові. І я пам'ятаю, як зараз ми поїхали на рибалку, і так сіли, як молоді хлопці, дівчата, самі розумієте, молодь, там, мені скільки десь, 26,
Так це, вибачте, я на хвилинку вас переб'ю. Я коли приїжджав в Україну, і мені 3 дні хватало, щоб я повністю на українську мову перейшов.
Ну, живете.
Потім я возвращался в Россию, и мне опять надо было, то есть, ну, как-то, ну, адаптироваться, чтобы на русский язык перейти уже.
Та, згідний з вами. І ви знаєте, я от, значить,
То есть мне даже друзья говорили, что, типа, братуха, восхищаемся тобой, то что тут есть люди такие, которые там на неделю в Россию съездят, и они все, типа, украинский язык забыли. А ты там годами живешь в России, но когда приезжаешь в Украину, и молодец, что ты переходишь на украинский язык. Я говорю, так, а как иначе, если я буду приезжать в Украину? Если я знаю этот язык, я, естественно, буду на нем разговаривать.
Є таке, є. Ну, я вам тут докажу. Значить, ну і ми сіли так, пам'ятаю, як зараз, на річці, розкрили там вудочки, значить, шашличок, самі знаєте. І я якось так за українську мову кажу: «Слухай, ну, ти чув десь, ну, наприклад, польську мову?» Він каже: «Ні, взагалі я її не чув». Кажу: «Ну, а якби я почав з тобою на польській мові говорити, ти би зрозумів?» Він каже: «Давай попробуй». І я почав з ним на польській мові говорити. І що парадокс, ви знаєте, він мене зрозумів повністю. Я не кажу, що він говорив. От, наприклад, я на білоруському...
Ні, я думаю, що я теж зрозумію польську мову, якщо ви будете тільки, ну, потихеньку за мною балакати, да.
Зрозумієте, Так.
Я зрозумію, думаю.
І дивіться, і мені якраз у той період, я маю на увазі там 2-3 дня, мені прийшлося їхати в Москву. І ви знаєте, я в Москві на українській мові, мене ніхто не розумів. Ні Орел, ні в Пскові, бо я якраз там таку поїздку мав, розумієте? Я на українській мові, вони кажуть, не понімаю. І мені...
Ну, що вона ж почти одинакова.
Але ви ти росіянин, русский, я маю на увазі росіянин, іменно русский, москвич, з Орела.
А, ну, може, да, вони не розуміють.
А це що значить, виходить, що вони, ми не брати, Україна і Росія не брати. От, наприклад, навіть взяти, от ви самі знаєте, от, наприклад, взяти польську, білоруську, Чехословакію, слов'янські народи, наприклад, по-російськи красний, а по-українськи червоний. І так усіх остальних слов'янських народів червоний, розумієте? Що значить є нерідна мова, розумієте? Ну, таке то діло.
Те саме, що блакитний.
Ну, так само і блакитний йде, ну. А всі слова, я можу там купа слів навести, що вони російські зовсім відрізняються від слов'янської мови. Це що обозначає? Як кажи, не кажи, ну, чогось таке. Що не рідні ми.
Так, на російський кузнечик, а на український коник.
Коник, ну,
Це я в дитинстві помню, що...
Ну так, ну це вже таке, як то кажуть, мелочі вже то. Ну, але бачите, да, з цим воєнним станом.
Ну, їх вже мелочей багато.
Да, ну, мелочі до мелочі, але бачите, от я щось так замітив, от, наприклад, Ну, якщо ви хочете розпочати війну, ну, з будь-якою державою, що потрібно вашому керівникові, чи там президенту, немає, як ви навіть стали президентом, що потрібно? Вам потрібен час. А час для чого? Для того, щоб народні маси удолбити, що ви непобедимі і вас всі хочуть завоювати. Гітлер ж на тій самій формулі начав Другу світову війну. Він казав, що німецький народ — это народ превыше, арийская кровь, чистая, чистейшая, лучших, чем немцев, нету в мире.
Чистая нация.
Чистая нация. І он же, як оце ж він казав, каже, І он освободитель всех німецькоязичного населення, которое знаходилося на других державах.
Ну, как говорили, да.
І він же з благими наміреннями напав на, я маю на увазі, на Радянський Союз. Он освобождав слов'ян від комуністичної зарази. Видите, теза, яка була на нього. Ну, от таке то діло. І того війна є. І я вам...
Добре. Так, ну, <clears throat> добре, то, ну, запись у вас іде, там, ну, Приятельська бесіда, вам треба.
це в мене теж запись. Ну, я ж, бачите, я ж вас не затягую.
Поинтереснее собеседника. А ви вважаєте, що земляки з вами.
Да, я ж вас не затягую, да, і таке. Ви в мене закриті, можете, ну, подивитися. Якщо я вас виставлю, все рівно ви заблюрите, зараз теж рамка там, Москва горить.
Дід Микола, я, да, найду.
Дід Микола, все тоді, я пішов, тримайтеся.
Ладно, все.
Все, давай.
Мира вам, добра.
Вам теж, давайте, шануємося, бо ми того варті. Все, до
До побачення.